Господи, Творче неба і землі, в цей святий національний день молитви просимо Тебе, споглянь на нашу Україну, даруй їй спокій, зцілення і мир. Обійми кожну родину, кожне серце, зціли рани від болю та війни. Нехай Твоя любов об'єднає нас, даруючи надію, силу і мудрість. Благослови наших воїнів і миротворців, що стоять на захисті правди й свободи. Нехай їхній шлях буде освітлений Твоїм світлом, і кожен крок наближає нас до кращого майбуття. Даруй нам єдність і віру, щоб збудувати країну, де панує любов, а кожен голос звучить за правду та справедливість. Господи, прийми наші молитви за Україну, за мир, що знову засяє на її землі. Нехай у кожному серці палає вогонь віри, і світло надії веде нас до нового світанку.